Вот окна на
Давай, давай смотри, зашейте сейчас вот это, зашейте сейчас вот это по наружке, а внутри мы потом как что-то придумаем.
Не надо отсюда, сейчас приедут. Да, и это, и сейчас вот это, сейчас лодочки, лодочки.
Ну, а вот этажи? Этажи мы сейчас пойдем.
Этажи мы все должны, мы сегодня все должны закрыть, потому что мы не сливаем систему.
Давай начнем с этого. Вы...
Посмотрите, окна какие.
З 8 години прибув на роботу. Це вже четвертий чи п'ятий ремонт у нас буде. Ну, у нас окна вже забиті ОСБ.
Ага.
Я как раз лицом стоял просто к окну. Нічого. Все буде добре.
Зрозумів.
Буде перемога.
Богдан Володимирович, мене звати, харків'янин, працював тут, почув вибух. Керівництво сказало, що на роботу не виходимо, приїхав в офіс. Велика кількість осколків, от дивилися зараз офіс, будемо ремонтувати, будемо якось відновлювати. З Харкова виїжджати не плануємо. Да, наше робоче місце. Робоче місце, навіть деякі співробітники тут у нас жили, у співробітників вікна повилітали, двері повилітали, в офісі теж вибухова волна пішла назад, потім пішла вперед, тобто там було таке, ну, тримаємось.
І так цинічно зранку, коли є люди тут, і це всі розуміють, коли приходять сюди громадяни отримати послуги, нанести такий влучний удар, то це справжній тероризм. Попередній прильот ракети, попередньо це С-400. Постраждало дуже багато людей. На зараз ми маємо 19 людей, які отримали певне поранення. Крім цього, постраждала будівля Київської адміністрації, центр надання адміністративних послуг. Попередньо ми маємо 41 будинок, який отримав, будемо казати, руйнації. І це вибиті вікна, це розтрощені дахи, це мережі, які розтрощені. Зараз працюємо над усуненням.
У двох осіб гостра реакція на стрес, у інших здебільшого поранення від уламків скла, від уламків боєприпасу, у людей акубаротравми, закриті черепно-мозкові травми, вибухові травми. Більшості було надано медичну допомогу на місці і доставлено в подальшому до лікарень для надання більш серйозної медичної допомоги.
Пожарні, да, пожарні тушили.
Что надо сделать? Панорамный этот, на 360, блядь, видео.